Сьогодні знайомимось з автокріслом Cybex Solution Z i-Fix Plus. Перше, що хотілося б відзначити, що автокрісло проходить краш-тести і цим хизується сам виробник відразу. Наш улюблений АДАК у дві тисячі двадцятому році дав відзнаку автокріслу «Добре». Призначається автокрісло для діток віком від трьох до дванадцяти років із ростом від ста до ста п'ятдесяти сантиметрів. Перед початком експлуатації слід знайти інструкцію. Ось тут вона ховається. Встановлюється автокрісло в автомобілі за допомогою системи Isofix. Щоб витягти Isofix, треба зробити такі дії. Закріпляємо до зеленого індикатору. Дитина в автокріслі кріпиться за допомогою автомобільного штатного ременя. Автокрісло зростає з дитиною одночасно і в висоту, і в ширину. Має функцію додаткового регулювання підголівника. Тканина автокрісла вогнеупорна. У боковинах є вставки з енергопоглинаючого матеріалу, що бере на себе удар під час бокового зіткнення. Автокрісло трансформується у бустер, але не поспішайте цього робити. Використовуйте автокрісло в повній комплектації якомога довше для безпеки вашої дитини.